вісімнадцятому році компанія все-таки думає про здоров'я людей. Не думає, бачите, як компанії деякі випускають величезну лінійку зразу. А тут лише у дві тисячі вісімнадцятому році вийшов другий продукт. І він не просто так собі вийшов. Якщо оце ми називаємо сніданком, п'ємо його зраночку, хтось з однієї третьої, хтось з половини, а, хто, а є люди, які і цілу капсулу почали пити, як наша Галюся.
Вже дві.
<laughs> Вже дві. То оцей продукт Acceler8. Acceler8 Sleep і Acceler8 Restore. Це є нічні, ми їх так називаємо. Знаєте, я вважаю, що це в науці теж прорив. Це є просто бомбезні результати ми маємо навіть на оцих продуктах. Що це за продукти? Ацелер в перекладі підсилення. Ці капсули, які ми п'ємо на ніч, підсилюють роботу наших оцих зелених капсул. Acceler8 Sleep. Він допомагає нашому організму. Тут входить мелатонін, натуральний природний мелатонін. І він допомагає організму за ніч виспатися. Нервова система заспокоюється, заспокоюється повністю організм. І дійсно, спочатку, як я їх почала пити, то, напевно, що тижнів два не було такого сну, якого би я хотіла. Були такі от трошечки качелі, то не спала, то вставала, то прокидалась. Але з часом це настільки міцний сон. Наприклад, зараз, як я випиваю, п'ються дві капсули разом, за півгодини до сну, запивається водичкою і, ну, дійсно, за півгодини до сорока хвилин, це, це найдовше, засинаю і просинаюся тоді, коли виспалася. Це шоста-сьома година ранку. Віру не знаю, як я люблю довго спати, а зараз ні. Я висипаюся, настільки, настільки цей сон глибокий, міцний, ну, такий, як в дитинстві. І інша Acceler8, інший підсилювач – це є Restore. Сюди входять пробіотики, пребіотики, сюди входять м- ферменти, ензими. Також, ну сюди також, та, тут також великий склад. Сюди входить і розторопша, сюди входять гумінові кислоти. Гумінові кислоти – це взагалі молоко землі вважається. Вони в організмі людини відіграють величезну роль. Ми з вами спимо, а оця капсула фіолетова трудиться цілу ніч. Гумінові кислоти, вони так як, розумієте, вони намотують віруси, вони їх обволікують і м'яко виводять з організму, ніде абсолютно не затримуючись. Крім того, сюди входить е, А, гумінові кислоти ще дуже працюють гарно з вісцеральними жирами. А ми знаємо, що вісцеральні жири, на них збираються токсинів, маса токсинів, глисти, віруси, бактерії, все це там. А гумінова кислота прийшла, це все огорнула і легенько вивела. Зранку ви сходили в туалет і все це пішло. Сюди входить сінна паличка. Це має також для дорослого організму величезне значення. Тому що сінна паличка також вона не приносить ніякої шкоди, не залишається в організмі, але величезною мітлою наш, наш кишечник, він має багато е, ворсиночок. І от вона просто з цих ворсинок все це вигрібає, вигрібає, вимітає. Тобто очищає кишечник серйозно. Через те, що є тут сінна паличка, ми не даємо діткам до дванадцяти років просто фіолетову капсулу, тому що ну, сінна паличка, вона така собі, вона вважає, що вона головна в кишківнику, і вона просто може зробити трошечки дискомфорт між пробіотиками, іменно в дитячих організмах. Тому що там іде ще такий баланс пробіотиків, там вони ще нестабільні. Крім того, ну, пробіотики, пребіотики і розторопша. Я казала, що тут є? Mm-hmm. Сказала. А розторопша, знаємо, що вона діє як жовчогінний, як гепатопротектор, вона лікує печінку і так далі. І ще, що, на чому я хочу зупинитися, це є кора е, слизького в'яза. Це дуже, це просто шикарний продукт. Чому? Тому що коли ми його випили, він в кишечнику з'єднується із водою і утворюється в'язка така слизь, такий як гель. І оцей гель має здатність обволікувати повністю слизову кишківника, де є, наприклад, трофіч... якісь виразки, де є, може бути дирявий кишківник і так далі.